Почекаємо нашого директора. Ну, від себе особисто дякую всім за участь у цьому такому дружньому турнірі. Я думаю, що ви один одної набралися досвіду, поділилися досвідом. Думаю, що це буде не останній наш турнір. Ми поїдемо в гості у Берездів, побачимо ліцей, побачимо школу. Ну, і саме головне, хочу вам побажати подальших успіхів, побільше перемог, а саме головне мирного неба над головою. Зараз підійде наш директор, вручить вам сертифікати, подяки. І після цього підете на солодкий стіл ми вам організували за таку виснажливу працю, як настільний теніс.
Так, ну ми можемо до вас приїхати. Як ви, хлопці, приїжджати до вас чи ні, ще раз?
Приїхати, звісно.
Корець.
Хлопці, під, підтренуємося, да? Трошки їм якийсь дамо бій.
Артем, голову підніми.
Артем, встань гарно.
Я зловлю.
Ну, я таке вичитав, що настільний теніс – це один із видів спорту, який продовжує життя. Так, увага, хлопці, директор навчального закладу Павло Соломчук.
Що ж, по-перше, ми завжди раді гостям, сьогодні раді зустрічати однолітків наших учнів із сусідньої громади Берездівської, а точніше з опорного закладу Берездівський ліцей. Ми раді бачити нашого колегу у нас в гостях. Це, по-перше, великий досвід і спілкування, і великий досвід у такій професій, у професійному житті. От. Це дуже добре, що ні ви, ні ми, скажімо, не замикаємося на своєму такому вузькому колі, зустрічаємося із іншими, скажімо, хлопцями, які грають в теніс, знайомимося із технікою, це дуже важливо. дванадцятого вересня, якщо я не помиляюсь, в День фізкультури і спорту, сьогодні один з етапів підготовки або проведення цього дня. І в нас у закладі відбулася така дружня зустріч між командами, яку я вище назвав, із настільного тенісу. І сьогодні я хочу подякувати, по-перше, організаторам заходу і учасникам.
За, за вашу участь і подякувати, і вручити ось такі символічні подяки. Отож, подяка Вище професійне училище номер двадцять чотири міста Корець. Е, дякую за активну участь у змаганнях з настільного тенісу, присвячених Дню фізичної культури та спорту. Ваше прагнення до перемоги і відданість спорту є прикладом для інших. Бажаємо подальших успіхів і нових досягнень. Подяка Садовнику Богдану, Возніцькому Антону,
Гучніше, хлопці, розминаємо.
Опанасюку Святославу. Так тримати. Мельничуку Володимиру, Ніжніку Андрію,
Повар Бобров.
Повар Бобровський Антон,
Там.
Руському Максиму та Козачку Артему. Ще, ще раз бажаю всім успіхів і, зокрема, на цій спортивній ниві.
Гарно.
Ось. І от наші, наші сьогоднішні гості змогли побачити, е, коли ви їхали сюди, то ви розуміли, що це професійне училище, тут можна здобути професії різні, починаючи тракторист, муляр, електрик, кухар, кравець і так далі. Але ви бачите, що у нас є хороша спортивна база, тому завжди будемо раді бачити як в гостях, так і на навчанні. Успіхів вам! Дякую.
Ще по флоту можна? Загальне фото, хлопці, станьте. На загальне фото візьміть сертифікат, всі сядемо, ходіть до нас. О! Добре, затримав? Чи нам лучше туди піти? І ще так.
Все, дякую за увагу. Так, хлопці, запрошую на солодкий стіл. Чай, кава, капучино. Ходіть, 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 ходіть.
Давай. О, вот так, о, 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 вот так. Увага. Антон, чого ти морду закрив? Вот так, увага. Давай, да мне. Кладіть. Все, йдіть туди. Ідіть.